двадцять другого серпня Вінниця проводжає у вічність полеглого воїна Сергія Романова. Він добровільно долучився до лав захисників України на початку повномасштабного вторгнення. Був старшим сержантом, командиром відділення у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Життя воїна обірвалося під час бою двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року в районі селища Ямпіль Краматорського району Донецької області. Воїну було лише сорок дев'ять років. Тривалий час Сергій вважався безвісти зниклим, і лише цьогоріч його загибель підтвердили. Поховали захисника на Алеї Слави Цабарівського кладовища. двадцять першого серпня рятувальники Вінниччини ліквідували три пожежі на території приватних домоволодінь. Горіли господарчі споруди у Вендичанській, Жмеринській та Муровано-Кролевецькій громадах. Ймовірними причинами загорянь стали коротке замикання електромережі та необережне поводження з вогнем. Того ж дня надзвичайники ліквідували загоряння автомобілів в селах Стрільчинці та Сутиски Вінницького району. Також бійці Де Ес Ен Ес двадцять шість разів виїжджали на гасіння вогню в природних екосистемах. При обстеженні ділянки лівого берега річки Сіп в межах міста Гайсин працівники Держекоінспекції виявили факт загибелі риби. Усього екосистема втратила двадцять сім карасів сріблястих, дванадцять коропів, одинадцять білих амурів та одного окуня. Під час відбору проб води перевірили рівень розчинного кисню, який у місці загибелі риби знаходився нижче допустимого значення більш ніж у три рази. Температура води в річці Сіп у зазначеному місці становила тридцять сім — тридцять вісім градусів за Цельсієм. Усі обставини події з'ясовують правоохоронці. Вінниччина потерпає від надвисоких температур у другій половині серпня. У Вінниці вже три доби поспіль фіксують температурні рекорди. Максимуми реєструвались з вісімнадцятого серпня, коли температура повітря в Вінниці перевищила попереднє рекордне значення тисяча дев'ятсот сорок шостого року і склала тридцять п'ять цілих чотири десятих градусів за Цельсієм. На двадцять друге — двадцять третє серпня прогнозується незначне пониження температури до тридцяти градусів, а з двадцять четвертого знову повернеться спека, очікується до тридцяти шести градусів за Цельсієм. Оригінальне освідчення в коханні та пропозицію руки і серця своїй дівчині Анастасії начальник караулу двадцять сьомої Де Пе Ер Че Ес Ем Те Піщанка Микола Дем'яненко влаштував у пожежній частині. Дівчину заманили в рятувальний підрозділ, де на неї чекав закоханий хлопець, який з оберемком троянд, каблучкою та під звуки сирен пожежних автомобілів запропонував Анастасії стати його дружиною. Сльози щастя та емоційне так отримав Микола від коханої.